Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео я хочу розповісти про дуже корисне для огірків підживлення, яке збільшує суттєво врожаї. Зараз давайте зберемо перший врожай, який в нас вже з'явився на оцих огірках, і проведемо це підживлення. Ну що, розпочнемо? Ми висаджували в теплицю в декілька строків огірки. Ось ці у нас ще маленькі, вони посаджені не так давно. І три кущика посадили досить раніше. І ось що у нас тут наросло. Це вже, чесно кажучи, не перший врожай. Гібрид Мертус, до речі. Ось такі огірочки. Ось вже готові. Вони, це не корнішони, це такі середньоплідні. Довжина плоду 18-20 см. Це такий гібрид. Середньоплідні. Є ще довгоплідні, там до 30 см. Ну, ось це ще ранувато. А ось на цій рослинці вже можна щось зібрати. Ось так. Ну, по суті, два огірка з трьох кущиків ми зібрали. Я не хочу поки що ось ці, вони ще не набрали сортового розміру, тому хай ще трішки підростають. Так би, звісно, можна було їх зірвати, і тоді було б не два, припустимо, а 5. Перший наш, ну, умовно, перший врожай. Все, зібрали огірки, які вже збільшилися. І ось зараз якраз можна підживити для того, щоб трішки інтенсифікувати розвиток подальшої рослини. Тому що нав'язано у нас багато плодів на цих огірочках. Бачите, ось уже перший, другий, ось третій, це вже 100% буде зав'язане. Ну і на цих також по декілька штук. Ростуть, до речі, у нас в пакетах, постійно підтримуємо рівень вологи, замульчували для того, щоб не випаровувалась в повітря волога зі стаканів. І так, чим будемо проводити живлення? Живлення проводимо органічним добривом, яке ми приготували самотужки. Буде трішки запаху, але нічого страшного. Це, друзі, курник. Курник з байкалом. До речі, ось пакет ми ще не викинули. Ось так він виглядає. Я думаю, багато хто з вас користується саме таким курником. Ми його використовували, клали в посадкові ями по жмені. Але ж його можна використовувати і іншим способом. Ми замочували з розрахунку. Я зараз розповім рецепт. Ось дивіться, у нас тут 5 кілограмів ця пачка, цей пакунок. 5 кілограмів курнику на 5 літрів води. Ось тут ми все це замочували один к одному по об'єму. І сюди додавали 250 мл Байкалу. Ось у мене є тут, якраз я покажу вам, пуста пляшечка є. Вже в смітничок її викинув. Ось такий байкал. Я посилання залишу внизу в описі під цим відео на курник, на байкал. Можете перейти і замовити. Ось все це навели, почекали кілька днів. Тут у нас в тепличці дуже тепло було всі ці дні, і воно перебродило. Мікроорганізми, які є в Байкалі, вони розмножилися, почали тут діяти в цьому добрі. Ну, тобто ось це поєднання, воно дуже добре буде впливати на рослини. Давайте приготуємо розчин. Розкриваємо, бачите, ми пакетом накриваємо ось це добриво. Воно, це концентрат. Концентроване, воно буде у нас стільки, поки не завершиться. Можна перед використанням його трішки розмішати. Ну, друзі, перчатку треба одягти, звісно. Це добриво для тих, хто не боїться брудного такого, ну, брудної праці. Да? Ми до цього звикли. Раніше ми замочували ці, скажіть, коров'ячий навоз, але корови немає, у сусідів також, а курник можна купити, замовити, і воно таке більш-менш чистеньке. Скільки брати? Половину півлітрової баночки. Багато не треба, а пів півлітрової баночки так на око. На око, небагато. Ось такою концентрацією. І розмішуємо у ведрі з водою. 10 літрів води. І приблизно по 1 літру під кожен кущик проводимо полив. Як часто можна підживлювати такою підкормкою? Не частіше, ніж один раз на 2 тижні. Чому? Тому що, друзі, органіка – це також добриво, і воно також має свої концентрації. Тому дуже обережно з цим. Не треба, як то кажуть, поливати при кожному поливі. Так, це обов'язково закриваємо. Хай воно далі стоїть, чекає. Взагалі це добриво, ось це, в такому співвідношенні курник, байкал та водичка. Це добриво, я його називаю добриво першої половини вегетації рослин. Тобто, коли рослини нарощують зелену масу до плодоношення. Коли починається плодоношення, то таким добривом вже підживлювати не варто.
Виключення огірки. Огірки – це рослина, яка любить ось саме такі добрива, в яких є деякий вміст азоту, тому що це трава, по суті трава, яка сухої речовини в плодах тут дуже мало, тому ось курником можна, в принципі, кормити, живити, але треба буде дивитись потім, якщо почнуть жирувати, звісно, ось це підживлення одразу припиняти. Тому що, ну, може бути таке. Тому я і кажу, половину півлітрової баночки ось цього розчину на 10 літрів води, без перебільшення. І раз на 14 днів по літру, і завжди у вас буде воно гарне плодоношення, гарний розвиток рослин. Як бачите, чиста органіка для тих спеціально, хто, ну, проти використання на ділянках мінеральних добрив. Ми користуємось, друзі, результат завжди дуже непоганий. Так що, якщо хочете, можете такий розчин самотужки приготувати. Посилання, ще раз нагадую, залишаю в описі під цим відео. На цьому відео завершу. Всім гарних врожаїв, вам міцного здоров'я, мирного неба над головою. До побачення!